Всім привіт! Ви на каналі Будь фахівцем. І сьогодні у нас така є прекрасна машина, автомобіль Volkswagen Touran. І отака от ручечка, так? Ручечка, яка стоїть на дверці водительській. Як зняти оцю ручечку з автомобіля? Зараз вона повністю знята з дверки, тому що одну дверку я здав на металолом, вона там, коротше, була з діркою. Але весь оцей механізм остався. І я вам наглядно покажу, що треба крутити, куди лізти, то, що там буває на дверях не сильно, там покажеш незручно, а так зараз все прям наглядно. І так, є у нас отака ручка. Так, вона встановлена на дверці. Значить, що перше нам треба зробити? Треба перше нам підійти з торця. У цьому місці в нас буде заглушечка. Оцей болт не чіпаємо, нічого не робимо, нічого не крутимо, там до нього, в принципі, не дуже буде доступ. Ні, буде вроді. Буде стояти резинова заглушка іменно в цьому місці. Потім беремо торс на двадцять і оцей от болтик, який тут у нас є, відкручуємо. Скільки його відкручувати? Дивіться, що виходить. Получається, що цей болтик ось до впирається в цю серцевину. Дивіться. І коли я його крутю, внимательно от сюди дивимося, так. Весь оцей механізм трошки там з'їжджає, так? От, до кінця його не відкручуємо, тому що якщо ви відкрутите його до кінця, є велика вероятність, що він може впасти взагалі. От, я засвічу. Так, після того, коли ви його викрутили, починаємо виймати серцевину. У мене зараз серцевинка знімається дуже хорошо, тому що я її вже зняв. Но по факту, ну я зараз можу тут надавити, у вас не буде такої, якби часом. Ще таке буває, треба підняти оцю, так. Отак. О, я її повністю витягнув. Часом вона не виймається нормально, вона закисає, тут окисляється алюміній, і воно там це. Буває, що треба іноді взяти, постукати отут, постукати отут, постукати тут, забризкати ведешкою, це все. Якби стукати туди-сюди, шевелити, вставити. Ну, ключом ставити з ключом, то якби не дуже буде хорошо. Але якщо вже взагалі останній, самий крайній варіант, то виходить, що я робив, була одна в мене така шкода. Я просто оце, оце, оцю пластмасову цю штучку зірвав. Звісно, зламалися ці дві защолочки. Але після того, коли я її зірвав, я міг уже через метал постукати повністю по цій серцевині, розшевелити її і достати. Але то крайня міра. І потім на, на герметик приклеїв назад, якби цю. Після того, коли серцевина у нас повністю вже якби вийнялась, так? Наступне, що нам треба буде, тут буде приходити в цьому ось до місці такий тросик. Пластмасова якби тросик, а на кінці пластмасова якби така, е, теж якби, як заглушка, вона чіпляється за ці. Просто беремо, підковернули його і скинули. Після того, коли ми його скинули, допустимо, якщо вам ще треба зняти оцю ручку, да? Що далі ми робимо? Дивіться, тут вона має сидіти в такому місці, якби тут я теж собі намастив, щоб вона добре йшла. Грубо говоря, зараз би тако його взяти і сунути туди-сюди, але так воно не виходить. Просто треба зі сторони, з внутрішньої частини засунути якийсь молоток або що, і отак От в цьому місці, от я стукнув і дивіться, бачите, і оце відстрілило. Ця часть, вона повністю заводиться за отакого воно було, дивіться. Зараз, якщо ми вийде, і, і... Ну, коротше, дивіться, отако раз я її і можу. О, отак вона звідси виїжджає. Отак. Так раз, і вона звідси виймається. Далі у нас остається, виходить, оця металічна, якби, ну, мишеловка, як то кажуть, да? Вона кріпиться на одному болті, теж торкс на тридцять. Я вже не пам'ятаю, з якої сторони, чи з цієї, з цієї, напевно, так? І оцей болтик далі. Два болтика. Їх відкручуєте і все виводиться. Збирати все точно так само. Причепили це, потім що? Потім наділи оцю резиночку. Так, як та резиночка у нас надівається? Добре. Заводимо його сюди. Так. Попадаємо в цей. Воно тут таке все окислене, там я вибивав молотком перший раз. Так, далі нам треба надіти оцю обов'язково резиночку. Резиночка надівається у нас ось так. Вона має тут. Тут вона заходить за зубчик, а тут вона вставляється туди. Во. Так, і тепер нам треба опустити. Тепер нам треба зловити цю нашу мишеловочку. Так, вот. І оці зубчики два. Оці два зубчики, вони повинні туди заїхати і повністю її держати. Через те, що я роблю, ну, я, допустим, вставляю тут отвертку і от туди його толкаю. От воно заїжджає. І оці вусики, дивіться, бачите, які тут вусики, вони вже тут. Получається, ручка вже може повністю нас тягнути. Але зараз ручка не може нормально відкриватися, тому що вона опирається в, в оцю защиту. Ця защита, в свою очередь, вона зв'язана з це кріплення, яке держить серцевину. В той момент, коли ми встановимо вже серцевину, так, і закрутимо цього болта, бачите, оце все повністю від'їжджає. І тоді, виходить, ручка повноцінно може працювати. Так, ну це я вам так наглядно показую. Так, тепер зараз, допустимо, ми відпускаємо так, як у нас було. Далі, наступне, що ми робимо, оцей тросик, який у нас тут є, просовуємо. І отут примерно завжди останеться такий, допустимо, чорний слід, там, де пластик чистий, а там далі він грязний. Кладемо на, точно на те саме місце. Ні туди, ні сюди не зміщайте, кладіть точно в те саме місце або позначте. Поклали цей тросик сюди. І після того, коли поклали тросик, вже засовуєте саму серцевинку. І так, треба трошки якби це відвести. Так, а цю засовуємо. Угу, трохи щось воно там, ага, піде вже щас може. Добре, треба тут, значить, трошки закрутити. Трошки закрутити, бо не дає.
Так, вивів її. Так, і тепер можемо засовувати туди серцевину. Ага, серцевина зараз не засунеться. Ну, якось я на днях робив, то хорошо зайшла. Добре. Пробуємо ще раз. О! Все, вона сіла. Ну, ну ще не до кінця. Так? О, от тепер сіло вже до кінця. І тепер після того, коли воно сіло до кінця, тепер просто накручуємо назад наш болтик, який просто в неї впирається і не дає їй більше там виходити. Так? Він просто її блокує, плюс затягує оцей весь таку скобу цю металічну, яка впирається, блокує ручку теж. От, дивіться, бачите, я втягнув і воно одразу піднялося. Все, це зажато. І ручечка наша знов працює. Ну, трошки можна ще туди її подати, щоб вона краще ходила у нас, так? Ну, можна трошки ще змастити. В общем, так. В общем, таке відео, не знаю, може комусь було полезне. Якщо відео сподобалось, то ставимо лайки, коментуємо. Всім вдалих ремонтів.